І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дотар дев'яносто сім на Super Conqueror, по простонародному Супер Коняшка, ну так як я її називаю. <laughs> Карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну і наш герой, бачимо, хотів поїхати там, де поїхав. А, ні, він хотів поїхати там, де тяжі в основному, так, рубляться. Але поїде він в ту позішн, де я в основному граю на суперконяшці. І там вже від башти нормально можна, можна буде понахлопушувати, а можливо ще й поприхлопушувати, а потім вже поїхати вперед у атаку. Тут поки що ось такий стиль гри саме на суперконяшці. Ну, я так граю, так, і бачу, що наш герой теж так грає. Отже, я, ну, вірно, напевне, граю, <laughs> так? Бо ми знаємо, що у нашого героя є скіліще, він вже надсилав бій, по-моєму, теж на Super Conqueror, так. Грає він не один, і грає він із взводним під ніком Доку, він грає на Т В П Т п'ятдесят дріб п'ятдесят один. Чудовий взвод, бачимо, що він поїхав там з нашими братішами, сокомандовцями на зелень, і вони там будуть вихлопушувати. Ну, сподіваюсь, будуть вихлопушувати, там наших СТшок багато поїхало. Отже, напевно, що багато там і суперників поїхало. Тут нормально так заробіще починається, проти нас Conqueror грає, так, коняшка. Ми на супер коняшці, а на коняшці, молодший брат, так скажемо, так, ми граємо в топовому топі. Це дуже велика рідкість на суперконяшці, я не пам'ятаю, коли грав, до речі. Пишіть, як часто ви потрапляєте в топовий топ. Ну і у нас, бачимо, така дуельна дуель з молодшим братом, але він дуже схожий, так, і він дуже потужний також, теж бачимо, дав. І нормально так дав. О, а, то там Б З один раз нам дав на чотириста дев'яносто сім. <laughs> Так, думаю, що це таке. І у нас ще й з Б З тут буде дуель на дуель, ну поки що ми десь витанковуємо, а десь ще й пропускаємо. А того ще спробуємо, ну того вже треба скіліще вмикати, щоб пробивати його там в башту. Конкверор вже не хоче битися від позішн, так, бачимо, що він більше ХП все ж таки від старшого брата отримав, так, ну то він ж все-таки на дев'ятому рівні, треба ж теж це розуміти. <laughs> У нас, у нас потужність, ну потужна потужність, так, потужніше, ніж дев'ятий рівень, це все ж таки, як, хто б там не казав, що є дев'ятки, які кращі за десятки, но в цьому випадку все ж таки десятка, на мою поважну думку, краще. Так, нашого братіша вихлопушують, ми відганяємо Тортойса. В цей момент Конкверора там наші братіші підхлопушують, а у нас оце з Б З. Це перепалка, на.
Так, а БЗ може що? А БЗ може і фугасами, по-моєму, це стріляти, чи ні? Ну, я думаю, що він фугасами, якщо щ-, якщо хіба що він нам вліпить цю командирську башню, що зверху нас. Так, бачимо, щось у нас не склалося там по зелені, ми втратили нашого братіша всовзводного. Е, бачимо, що, напевне, зараз будуть відступати від зелені, тому що вже там по вулиці оцій навколо міста вже просуваються два леопарди суперників. Це небезпечно. Наш ПТК чомусь попер вперед, чомусь він психанув. Незрозуміло. Ох, незрозуміло, ми ще повинні були зараз Тортойса забирати, а влучили в братіша. <laughs> Незрозуміло його в мене е, план на бій зараз, чому він так поїхав. Просто вона, можливо, він думав, що тут нікого немає попереду. Так, а ми вже натанкували тисячу чотириста шістдесят, ми вже настріляли три тисячі чотириста вісімдесят два. Попереду там бачимо, ну, ще є по кому постріляти. Зараз що було б чудово? Щоб знешкодити Тортойса, так, щоб він не заважав. І ми можемо виїжджати вже там прострілювати на по цим наглюкам, які просто там по центральній вулиці їздять, бо їх ззаді там прикривають. Напевне, там нашому кунзер-пунзеру вже з зелені треба тікати і ставати в дефовський деф, бо вже леопард нам в тили заходить просто. <laughs> Просто в наглючу проїхали. Чому Борщик його там не зупиняв? А, Борщик не, не в тій позішн стоїть. Йому треба було в самому кутку там на кей-лінії стояти, а він не в тій позиції, він, е, ну просто, так скажемо, провтикав, так, цей момент. Це в наглючу. Буде у нас дуель на дуель, ну це небезпечно, <laughs> так? У нього ж все леопарда ж все ж таки перезарядка швидше. Уах, ну це було гарно. <laughs> Мені сподобалося, як вилетів. І по своїм справам кудись поїхав. Чого ти сюди приїхав, а, чудік? <laughs> Жорстоко вихлопушив. Ну він вже здався, я так розумію. Він вже, видно, грав. Він же, видно, грав на куражі, думав, що тут перемога. Ну не все так складеться, як, як гадається, мені здається, так? Хоча це не точно, десять дев'ять по бою. Виїжджаю на глючу, це іс. А це іс весь бій на глючу їздив там по вулиці, тепер приїхав нашого братіша під хлопушку. Тепер Тортойс йому заїде по простонародному в задніще, так, і ми з двох сторін його перехлопушимо. Так, Кунзер-Пунзер все ж таки міняє позишн. Кунзер-Пунзер якби зразу ж поміняв позишн, то Леопард би не заїхав. Хоча це не точно, другий Леопард де дівся. Напевно, його е, підхлопушив хтось там із... Е... А, ну, напевно, ПТХ підхлопушив. Я так розумію. Чудово, знешкоджуємо ми Іса четвертого, два вороги знищено, п'ять дев'ятсот настріляно, тисяча чотириста шістдесят у нас натанковано. Карі стоїть, ну він там е, зашкірився, так, ми втратили там Тортойса, Черіотір, я так розумію, на нього приїхав, його вихлопушив, так. Не все помічаю, бо динамічний бій, так, <laughs> вибачай, е, десь за мою неуважність, поправляйте мене. Чому тут Черіотір бачимо?
Грамотно грає. Стрільнув, від'їхав, ми не влучили. Так би вже давно був вихлопушений. Нам не рватися зараз тут, щоб не об'єдналися. Кобра. Кобра може дати боляче, так? Фугас. Кунзер-пунзер її там стримує. Там у нас на зелені лише скорпіон стоїть, але він тримає, тому що там ще хто стоїть? Там ще гріль стоїть, так, на зелені, я так розумію, на, по нульовій лінії. Об'єднується леопард і кунзер-пунзер, так? Ну що, підтримаємо, напевне. Так, бачу, там починається в чаті трохи. <laughs> Трохи е, сваритися починають всі одне на одного. Ну, нерви так, нерви не витримують. Напружений нервовий бій. Я це розумію. Ну, таке буває. Головне, ви ж розумієте, так, от е, герої відео, якщо ви починаєте сваритися, а особливо матюки писати, то е, ви ж е, повинні знати, що в нас поважна наша аудиторія, е, наших підписників та глядачів, вони тоді на вас будуть сваритися в коментарях цього бою. <laughs> Це вже, це вже точно перевірено. Так. Леопард там скоріше впорається чи ні? Так, там об'єднується все ж таки Кунзер-Пунзер із Скорпіоном, будуть вибивати дев'яту та нульову лінію. Мені здається, що їхній гріль, він поїхав е, до себе на базу. Точно, немає. Так, Карі тут підставляється. Ну-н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 у. Ой, вогонь. Ах, не пробив. І цей виліз. Ох, і це було боляче фугасами, так як я й казав. Хоча він не багато. А, багато. чотириста тридцять два першим пострілом вибив. Оце небезпечний буде суперник. Черіотер, дивіться, що виробляє. Ну, Черіотер грамотно у них е, грав цей бій, я так помітив. Я десь щось таке не помічаю, що поряд, а що десь далеко так в бою там відбувається, то помічаю. Ви помітили це? <laughs> Чи да? Леопард тут. Все, їдемо, добиваємо вже кобру, напевне, так. Понагліше можна зіграти. Головне, як? Головне, щоб він нам не, ну, він може одним барабаном і леопарда, і коня знешкодити. Якщо в нього буде ельфіще з фугасів пробивати. Ось він попереду. А він знітився, все, я розумію. Вже він, він в оточенні ворогів. Так, і в нас що? сім тисяч п'ятсот сорок дев'ять настріляно. Два вороги, дайте ще третього ворога. сім тисяч, це чудовий результат. На коняшці, правда? Ну-ну-ну-ну-ну, дай, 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 дай. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.